Натуральна шкіра найвищої якості. Ручна робота, найміцніший ручний шов. Всередині по три відділа для карт з кожної сторони. Регульований прижим для грошей. Відділення для монет. Все це виглядає дуже компактно. В кишені не займає багато місця. Доступний в таких кольорах: чорний, синій, коньячний, зелений, коричневий. До кожного виробу йде брелочок в подарунок. І все це за дуже приємною ціною. Обирайте та замовляйте.